Я крові не пролью на ніжну шкіру, що біліша снігу і гладше алебастрових надгробків. Та все ж вона помре, щоб більше не грішить. Задую, як світильник. Потушу спочатку свічку, потім Дездемону. Я, я задушу тебе і божевільним зроблюся від кохання. І ще, ще раз ми, ми не цілувались так ніколи. Я плачу і караю, неначе небо, яке себе картає за любов.